Починаємо. Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво, в календарних заг... календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Літочко до нас йде. Доброго ранку, малята!
Та Павленко.
Ми сьогодні послухаємо таку казочку, яку написала Валентина Гуріна «Найменша хмаринка». Слухайте уважно. Високо в небі жила собі маленька біла хмаринка. Були у неї мамо, тато, бабуся з дідусем і багато тіточок і дядечок. Усі вони займалися дуже корисною справою, рясно поливали землю дощем. Чорна хмара тато сумлінно лив воду з великого ковша. Такий дощ називається злива. Чорна хмара тато. Мама Хмара любила розкіш. Вона щедро сипала навкруги сріблястими кульками граду, наче перлами, і яскраво освітлювала небо спалахами блискавок. Тітонька Хмара була тихою і сором'язливою, тож позливалася на землю сумним осіннім дощиком. А сива Хмара бабуся завзято витрушувала з великої торбини пухнасті білі сніжинки. І тільки найменша хмаринка не вміла нічого робити, бо була ще дуже маленькою. Вона мріяла найшвидше підрости, та час минав надто повільно. Якось одного чудового ранку хмаринка прокинулась раненько, узяла великого татового ковша й подумала: може, якщо я зроблю справжню зливу, батьки вирішать, що я вже доросла і доручать мені якусь важливу справу. Аго, маленька, поклади на місце ковша, лагідно мовив тато. Зараз не час для зливи. Люди пораються на, пора, на, на полях та городах, дощик їм заважатиме. Тоді хмаринка узяла мамин кошик з градом і вибігла з хатинки. «Зачекай!» – гукнула мама. Хмаринка вже набрала повню жменю льодяних кульок і хотіла жбурнути їх на землю. Але мама суворо подивилась на неї. Яка ти в нас іще маленька, не можна отак, коли забанеться, жбурляти градом. Дивись, сади розквітне, позбиваєш з дерев усі квіточки, не буде восени яблук та груш. Повернулась засмучена хмаринка до хати, та усе їй кортить якусь добру справу зробити, тільки яку не знає. А якщо узяти бабусину торбу та сипнути зем... на землю трохи снігу, подумала хмаринка.
Загуде, закрутиться у чудернацькому танку віхоло. Ой, гарно ж вийде. Вона охопила велику торбу зі снігом і потягла її на ганок. Що це ти вигадала, пустунка? Посміхнулася бабуся. Сніг улітку ото чудосія. Бабуся ніжно погладила онуку по голівці і лагідно мовила. Розумієш, моя люба, кожна справа повинна бути потрібною і корисною. Я теж хочу робити добрі справи і почну це прямо зараз, рішуче мовила Хмаринка. Найменша хмаринка наповнила водою свою маленьку блакитну лійку і впевнено, як доросла хмара, випливла з хатинки. Легенький вітерець підхопив її і поніс над землею. А сонечко привітно посміхалось, простягаючи до неї свої теплі промінчики. Пливе хмаринка над луками, над полями і раптом зупинилась над селом. Бачить, сидить у садочку на лаві дівчинка і гірко-гірко плаче. Доброго ранку, дівчинко, привіталась хмаринка. Як тебе звати? Іринка, тихо мовила дівчинка. А чому ти така сумна? Я сумую, бо не можу допомогти своїм квіточкам. Така спека, вони дуже хочуть пити, а я впустила у криницю своє відерце. Дивиться хмаринка, і справді похилилися квіти свої барвисті голівки аж до землі, листячком опустили, так їм бідолашним спекотно. Треба полити квіти, вирішила найменша хмаринка. Це потрібна справа і корисна. І закрапав з чарівної лійки дрібний, теплий дощик. Заспівали краплинки веселу пісеньку. Капай, капай, дощику, на глечики і горщики, на садочки, на паркани і на діда Омеляна. Зраділи дощику квіти, вдячно закивали голівками. Іринка перестала плакати і приснок сміхнулась до хмаринки. Маленька пташечка, що, що жила у садку, напила свіжої дощової водички і співала дзвінку пісеньку, а над селом засяяла різнокольорова веселка. Так найменша хмаринка стала веселим літнім дощиком. І хоча дрібний дощик – це не злива, та користь від нього неабияка, бо кожен знає, що найменша праця краще, ніж велике безділля. Ну що ж, послухали уважно про нашу хмаринку?
Да.
Так, а тепер подивимося, що буває влітку. Дощ, злива. Буває така злива?
Нет.
Буває сильний дощ. І град буває, кульки такі падають. І дуже погано, коли падає град, адже він б'є всі рослини. Це буває. А що буває восени? Ось вам осінній дощик. А взимку що йде?
Що взимку?
Снег.
Сніг іде. А що можна робити зі снігу?
Играться, лепить снежки, пить снежочек.
Так. Так, сніговика, кататись на санчатах. І дуже добре, коли взимку йде сніг. Ми всі задоволені, а особливо дітки. Так, дітки? Так. А ось давайте подивимось, що ж таке, як вода в природі. Подивіться, кругообіг води в природі. Спочатку хмарка, пройшов дощ, водичка пройшла крізь ґрунт, опинилася у річці, у морі, в озері, в лимані, у калюжі. Потім сонечко пригріло, і водичка почала випаровуватись, і знову зібралася в хмарки. І ось так. Влітку іде дощ, а взимку що йде? Дивимось уважно на картинку. Взимку йде сніг.
Снег.
Так, коли холодно, все замерзає і йде сніг. Бачите, ось зараз був дощик, так?
Так.
Калюжа була. Потім сонечко ви- виглянуло. Калюжа висохла?
Нет.
Ну як? Якщо дощик, е, дощик пройшов, калюжа була, а потім сонечко пригріло і нема калюжі, вона висохла. Вона випарувалася і отри- стала хмаринкою, отакою веселою літньою хмаринкою. І буде потім дощик або град, а взимку піде сніг. І ось так весь час в нас іде. Так? А що буває після літнього дощу? Ви бачили веселку?
Сам.
Веселка буває, вона різнокольорова. А чи подобається вам гратися з водою?
Не.
Що, не подобається гратися з водою?
Не.
Ну, а по калюжам стрибати?
Не, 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 не.
Та ні, не може бути. Всім діткам подобається стрибати по калюжам, гратися з водою, купатися в морі, в річці. А тепер скажіть, яка була хмаринка?
Э,
Слухняна чи ні?
Да.
Ну, спочатку вона трішечки була неслухняна, адже вона хотіла взяти е, зливу зробити, потім у мами хотіла град, у бабусі думала забрати снігу накидати влітку. А потім що вона зробила? Кому вона допомогла?
Цветочком.
Квітам допомогла. Що ж вона зробила?
О.
Вона їх полила. Вам сподобалась хмаринка?
Да.
Так. А ви допомагаєте квіточкам?
Да.
А що ви робите?
Поливаем.
Поливаєте, коли влітку дуже жарко, дуже гаряче, і їм треба обов'язково додати водички. Вони чекають, коли ви прийдете і польєте їх, адже тоді вони заквітують, і ви будете дуже задоволені, так?
Так.
Так ви чекаєте літнього дощику чи ні?
Ні.
Чекаємо, чекаємо літнього дощику. Ну що ж, настає вже літо, приходить нова пора року, літо. Запам'ятали, яка буде пора року?
Поливать.
Літо буде, і ми будемо поливати квіти, адже буде тепло, сонечко пригріватиме, буде дуже-дуже спекотно, і треба буде допомагати квітам. А кому ще потрібна водичка?
Цветочком.
Квітам. А ще кому?
Тенью.
Тваринкам потрібна водичка?
Да.
Так, ось водичка. А пташкам? І пташкам потрібна, всім потрібна водичка. Бо якщо не буде водички, буде дуже погано. Ну що ж, мої любі, молодці, дякую вам. До побачення.